Мир Господу Богу нашому Ісусу Христу. Дякую Богу, що Він нас зібрав в цю прекрасну годину, в цей час, щоб ми розбирали Слово Бога нашого Ісуса Христа. Сьогодні вже ми розбирали вже перше Матфія, перший розділ з 18 по 25 вірші, а сьогодні ми будемо розбирати вже другу главу Матфія, другий розділ з 1 по 12, по 13 вірші. Коротко будемо роздивлятися кожен вірш, кожний розділ та кожне спілкування з ним. Давайте ми відкриємо та будемо зараз прочитаємо Матфія, другий розділ з 1 по 12 вірші. Читаємо. Коли ж народився Ісус у Віфліємі Юдейському за дні царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народився цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це ж цар Ірод, занепокоїв і ним увесь Єрусалим. І зібралися усі первосвященники й книжники людські. Книжники – це вчителі закону Божого, належать до єфесянської секти. Про Матфія, 23 розділ, з 1 по 23 вірші, 39 вірші. Ми прочитаємо чуть-чуть пізніше, я буду розказувати, то потім прочитаємо. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі Юдейському, бо в пророках написано так: І ти, Віфлеєм, землю юдейську, і не менши нічим між осадами юдеїв, бо з тим тебе з'явилося Що буде він пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно обох мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він надіслав їх до Віфлеєму, говорячи: "Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, як знайдете, сповістіть мені, щоб і міг піти і поклонитися йому". Вони ж царя послухали, й він дійшов, і ось зоря, що на сході, вона її бачила, пішла перед ними, адже вийшло стало зверху. Це дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи і війшли вдому, знайшли там дитинку й Марію, бо його Марію, й вони впали ницьма і вклонилися йому, і відчинивши скарбниці свої, піднесли йому мої дари: золото, ладан та смиру. А він сні остережені, що не вертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. От, це вже з першого вірша по 12 вірші. Да, як ви розумієте, що народження Ісуса Христа, це тут уже розказується о том, що мудреці прийшли зі сходу до Ірода, побачили звезду. Да, в другому вірші написано так. Що таке книжники? А, це четвертий вірш, звиняйте, в четвертому вірші написано, що таке книжник. Давайте ми прочитаємо Матфія, 23 розділ, 23 розділ прочитаємо. Матфія, 23 розділ, з 1 по 39 вірші. Ого. Там, похоже, гарно розповідається, о чому цікаво йдеться, хотілося прочитати. По 29 вірші. Сказати, що це треба всю главу прочитати. Ох ти ж, ох ти ж. На всю главу ми читати. Добре. <laughs> Матфія. Сказать би, що фарисеї та книжники. Тут в 23 главі написано таке, що коротко 29 вірш пише так. 39 вірш пише так. Говорю бо я вам, відтепер ви мені не пробачите, аж поки не скажете: благословенний, хто йде у Господнє ім'я. Дивлячись увагу на наше спілкування та на наш розділ, що Бог каже нам, це те, що Він дає спільну розмову спілкуватися з нами. Да, спілкування з ним це є гарно, роздумчива історія, роздумчива група та роздумчива спілкування з ним. Про те, що я думав на ці дні, коли готувався до хрещення, це було таке смирення.
Це було таке смирення, що Бог, коли прийняв водне хрещення після водного хрещення, я, коли приїхали ми в церкву, я вначале я не поняв, що це було, що це, як роздивлятися, як розмишлювати, що це сталося так. Бо я, дивлячись увагу на водне хрещення, я коли спускався це в воду цю, я не розумів, що це так. Чи це правда, чи це мені сниться. Не, а потім, коли приїхали до церкви, вже почалося служіння, я вже розумів, що вже після молитви моєї, коли молився вже перед причастям, то я вже розумів, що оце момент той, який каже, коли казав перший проповідник та другий. Послі. А тепер, коли я зараз читаю цю Біблію і роздивляючись увагу на происходящее, то це я розумію, що це є мисль, яка, що треба допомагати людям, проповідувати їм, та що є водне хрещення, водне спілкування, що Господь мене спас цей прекрасну годину, чи це не той день, який я розумів, що ця неділя, яка буде, то я буду йому довіряти, рішення буду приймати з ним, бо він є Святий Дух. Про те, що Авраам нам казав в псалмі, що казав Давид нам в псалмі, що давайте ми відкриємо Псалом 22 і прочитаємо такі слова. Псалом 22.
Так, это не это Єремія. Оце Псалом. Псалом 22. Псалом, давайте прочитаємо перший вірш. Псалом 96. Царює Господь, хай радіє земля, нехай величає численні острова. Псалом 90, 95, перший вірш. Співайте для Господа пісню нову у землі, уся земля, співайте для Господа. Другий вірш. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його в дня на день. Співайте спасіння Його. Третій вірш. Розповідайте про славу Його між поганими, про чуда Його між усіма народами. Бо великий Господь і прославлений вельма, Він грізний понад богами усіма. Бо всі боги народів Божий, а Господь створив небеса. Перед лицем Його слава й велича, сила, а краса і краса й у святині Його. 94 вірш пише, 94 глава пише, перший вірш так пише такі слова. Ходіть, заспівайте, ходіть співати Господові, покликайте радісно скелі спасіння нашого. Два. Вторий вірш. Хвалю обличчя Його ви не жуйте, співаймо для нашого пісню. Давайте прочитаємо Псалом 22. Такі слова пише Господь до нас. Це у нас Псалом 22. Пише такі слова. Псалом 22.
Давайте. Псалом 22, Псалом Давида. Давид пише до нас. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиських землях оселить мене, на тихою воду мене запровадить, Він душу мою відігріє, провидить мене ради імені свого по стежках справедливих. Коли я піду хоча б навіть долиною смерті темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезл і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив буду оливкою моя чаша та надмір пиття, тільки добра й милость мене спроводитимуть будуть на всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Пусть цей час нас благословить Господь, що ми роздивлювались народження Його, що ми славили Його та поклонялися Йому, та вірили в те, що Він приготовив до нас. Давайте ми прочитаємо ще один, два вірша, це книга Псалмів, 20, 21 та 22 вірші пише такі слова. Від меча збережи мою душу, одиничку мою з руками паса. Спаси мене від пащі левчої, а Богу мою від рогів буйволів. Буйловів. Хай, я тут читаю, я не можу сосредоточиться, чим тут текст. Добре, ладно, дякую. Дякую нашому Богу, що Він з нами може бути. Я хотів ще раз сказати вам, щоб ми зараз прочитали Матфія 23 розділ з першого по сьомий вірші. І ми будемо розбирати, заканчувати наш розбір.
Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх і сказав: Насидінням Мойсея відусілилися книжники й фарисеї. Також усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинить їхніми робіть, бо говорять вони та не роблять того. Вони ж в'яжуть та тяжкі тягані й складуть й на людських рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть їх порушити. Просто тут Бога тут пише, хто такі книжники й фарисеї. Він тут каже учні, каже народу та учні, що таке книжники та фарисеї. Пусть вас цей час благословить Господь, ми будемо молитися Йому та вірити в те, що Він допоможе нам. Та ми зустрінемося вже завтра, якщо дасть Бог, то ми будемо розбирати вже Матфія, другий розділ, уже з 13 по 15, з 16 по 18, з 13 по 18 вірші. Бо ми будемо вже далі будемо розбирати це вже хрещення Ісуса Христа в Галилеї, як Він прийшов до, як і ми вчора приймали, так і Він буде приймати водне хрещення. Пусть цей, а ми будемо молитися Йому та поклонятися, що Він нам дарує життя, що ми можемо спілкуватися в такому форматі, що Бог дарує нам спасіння. Пусть цей час вас благословить Господь, пусть і нас благословить, в Духі Господнім ходить та не порушувати Його закон. Бо цей день та ця неділя буде для Нього, і ми спілкуватися будемо з Ним. Пусть цей час благословить нас Господь, ми будемо служити Йому і вірити в те, що Він допоможе нам.
Давайте ми будемо молитися зараз і молитися за Україну, щоб закінчилася ця війна страшенна, дякую і хотів поблагодарити вам за вашу молитвенну підтримку, фінансову підтримку на нашому YouTube-каналі. Если даст Бог, то ми вже з наступної неділі ми будемо вже доспілкуватися, готуватися до Різдва, готуємося, щоб наші діти та наше служіння пройшло в гарному форматі, щоб ми спілкувалися з ним та мали вічне спасіння з ним. Пусть цей час благословить вас Господь, а ми будемо молитися та вірити в те, що Він допоможе нам. А ми співаємо разом і будемо прославляти нашого Господа, Бога нашого Ісуса Христа. Пусть цей час благословить вас Господь, а ми будемо далі спілкуватися з Ним та будемо вірити, що Він допоможе в цей день, в цю неділю, на ці дні нашого життя. Якщо дасть Бог, то відео може бути сьогодні вийде на нашому YouTube каналі. На Instagram воно не вийде. Ви можете подивитися нас в онлайн-трансляції в такому форматі, в записі цього відео. Пусть вас благословить Господь, а ми будемо зараз молитися та прославляти Його. Давайте станемо та помолимося. Батько наш Небесний, ми звертаємося до Тебе в цей прекрасний час. Благослови Україну, благослови солдат наш, хто зараз воює, хто зараз страждає в ці дні. Благослови, утіш, у кого зараз хто помер. Допоможи, щоб ми вірили в Тебе. Благослови, щоб ми славили Твоє ім'я. Дякую Тобі, що Ти даєш спілкування нам, як ще не пастирам, як ми якось можемо спілкуватися з людьми в форматі онлайн, в форматі через екран, щоб люди чули Твоє ім'я. Благослови цей день, благослови цю неділю, благослови приготуватися до наших До наших домашніх груп, хто на молодіжне служіння, хто де буде їхати щас. Благослови цей день, хто буде повертатися щас додому. Благослови тих, хто вертається додому, благослови тих, хто щас за кордоном, щас дивиться нас. Допоможи, що цей день для нас. Це військовий день, це страшенний день, що тих, у кого нема зв'язку, у тих, у кого нема інтернета, то ті чують нас в радіо, ті, хто розуміють наше спілкування, щоб ми мали вічну благодать. А ми звертаємося до Тебе ці дні, благослови цей день, благослови, щоб ми і завтра зустрілися в таке саме время, щоб ми спілкувалися з Тобою, щоб ми вірили в Тебе та поклонялися. Дякую Тобі за себе, дякую за тих, хто зараз підтримує нас духовно, молиться з нами. Благослови цей, благослови нас. Дякую Тобі за себе. Дякую, що Ти мене спас. А тепер ми будемо Тобі довіряти, за Тобою йти, а Тобі вічна слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Пусть цей час підписуйтесь на наш YouTube канал, не забувайте.